І є же ж у когось натхнення це косить траву, чи що вони там роблять в таку погоду. Друзі, з огляду на можливий заморозок в ніч з першого на друге травня, я вкриваю те, що в мене вижило, перестраховуюсь. Ось малюків я повкривав. Малюків я ще раз накриваю куртками. Куртки себе зарекомендували найкращим чином. От, а виноград, який мені вдалося врятувати шляхом укривання його різними там тканинами, я так і не розкривав. Оце він у мене із двадцять восьмого числа, чи навіть з двадцять сьомого вкритий. Я так заглядав, ну не відкривав, тому до завтра він точно ще буде в мене вкритий, можливо, і до післязавтра. Краще перестрахуватися, як показує практика, ніж не дострахуватися. Зараз вже двадцята двадцять, плюс шістнадцять, тепло, але вітер такий сильний. І заморозки передаю там на ранок. Ну, не заморозки, можливо, там до плюс одного, але відчувається як плюс один. Але ж ми з вами навчені гірким досвідом. Як цікаво все в природі. От вишня оцвіла, пройшли заморозки. І дивіться. Ну ніби перестраховується. Аналогічно яблуні ніби відцвіли, все там вимерзли, не вимерзли, інше питання, але є запасні набої. Ніколи раніше це не помічав. Хм, клас. <laughs> Абрикоса так точно не спрацює. А кілька нового друга знайшла, їжачок. Дивись, кілька, як гризне тебе.